Зменшити шкідливі викиди в атмосферу у сім разів, щоб досягнути європейського показника п'ятдесят міліграмів на кубічний метр. Зараз цей показник становить триста шістдесят міліграмів. Таке завдання має виконати у найближчі роки технічний персонал Бурштинської ТЕС. Про це мовилося під час виїзного засідання постійної комісії обласної ради з питань екології, яке відбулося у Галицькому районі. Депутати побували безпосередньо на підприємстві, де триває реконструкція вже четвертого за рахунком енергоблоку. Усього їх на станції є дванадцять. Також під час засідання комісії йшла мова про утилізацію промислових відходів та будівництво водогону в районі, яке може бути здійснено в тому числі завдяки коштам з екологічного податку.
Щоб один мегаватт електричної потужності був чистий від оксидів сірки, від діоксиду сірки викидів, треба затратити шість з половиною мільйонів гривень. От порахуйте, дві тисячі мегаватт установлена потужність бурштинської станції, так, помножте на шість з половиною мільйонів гривень. Ви дізнаєтесь, скільки треба тільки на одну бурштинську станцію, а на у нас їх так чотирнадцять станцій. Крім того, у нас шість ТЕЦ, які працюють на вугіллі, в тому числі Калуська. Ми маємо зменшити викиди діоксиду сірки в двадцять разів, пилу в п'ятдесят разів і оксидів азоту в шість з половиною разів.
Засідання комісії присвячено цілій області, і воно є виїзне на Бурштинський ТЕЦ. І ми робимо такі виїзні засідання не тільки, скажімо, в одному місці, а в багатьох. І попередньо було це Калуський район, це була Оріана, сьогодні у нас є Бурштинська ТЕЦ, наступне буде ще якесь підприємство. І, власне, головна мета – це є екологія.